Це далека не перша акція громадської організації Благодійний фонд Слов'янськ відродження. Починаючи з грудня минулого року, волонтери організації адресною гуманітарною допомогою охопили досить велику кількість людей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Ми допомагаємо наш фонд, допомагає переселенцям, временним переселенцям, нуждаючимся жителям міста Слов'янська, пострадавшим нашим в результаті бойових дій. Тобто стараємося охопити всіх нуждаючихся. Помагають волонтери, наші браття западної України з Мукачева, Сужгорода, города. Харків'чани допомагають. На даний момент ця допомога саме з Західної України, Закарпаття. Вони дуже часто нам допомагають. Це настільки люди, ogromні у них серця, просто постійно. Постельне білило, питание, все, допомогу і завжди говорять, повторюють, що двері їхніх домів завжди відкриті для нас. Від початку ці небайдужі люди продуктовими наборами, теплими речами та взуттям намагалися забезпечити вимушених переселенців регіону, що віднайшли притулок у слов'янських А вот теперь очередь и до местных жителей, которые под час АТО втратили дах над головой. С этого времени мы выдали уже более 2000 пакетов. В основном, конечно, работали с переселенцами, потому что как раз были основные потоки с Дебальцева, с Соглядарска, Авдеев. А сегодня решили выдать уже славянским нашим пострадавшим. Половина списков дает нам соцслужба, девочки из соцслужбы. И вторая, мне звонят на мой телефон, который постоянно указывается на телевидении, в интернете. Продукты Питання в основном входит туда стандартно. Тушенка, виды, круп, сахар. Когда подсолнечное масло. Ну, какая-то наполняемость то есть стандартная, сладкая, то есть, в зависимости, что. Що є у нас, то ми раді видати. цього дня? Близько 50 осіб з числа соціально незахищеної категорії отримали продуктові набори, а також одяг, взуття та постійні приналежності, що їх спеціально принесли небайдужі городяни. Для тих, хто лишився житла і майна, та змушений якось існувати на мізерну пенсію чи мінімальну зарплату. Подібна підтримка вкрай важлива. Нам це дуже пригодиться, тому що дуже дорого все. мама трех дітей. Я очень благодарна за то, что вот нам поддержка, это очень хорошо. Жилье все потрескалось, потому что бомбили. Я живу на Матвеева улице, и вот установка стояла, там же кладбище, ну, буквально меньше километра. Все в трещинах, у нас крыша течет. В общем, жилье пострадало после бомбежек. И ребенку плохо, и мне плохо. С сердцем начались проблемы. Нам нужны лекарства. Я ходила, ходила в госполком, мне там сказали, пойдите в больницу. Но в больнице нам там даже записано в карточке. Дали аналгин, дали парацетамол, и флакончик йода, и зеленки. А ребенок стоит на учете у кардиолога, хотя бы витамины, хотя бы вот это вот. Потому что ей надо дорогостоящий препарат. Вот это вот получаем мы, первый раз я получаю после всех военных действий. Да, да, Алис, спасибо. Продукты, да. Продукты. Дом разбили, больше нам ничего не дают. На Полностью разбили? Вообще ну, пол дома. Пол дома разбила. То церква дала нам шифер, волонтеры покрыли. Спасибо. А держава ничего не дала нам. Я очень благодарна за эту помощь. Вот нам дали. Я даже смотрю, прям много, хорошо. Спасибо. Всем мира и добра славяцам и нашей Украине, вот, потому что мы хотим жить в Украине, мы хотим работать в Украине, вот, сейчас цены повысились на отопление, мы не знаем, как мы будем выживать, но мы хотим жить на своей родине, на своей земле. Отже, кожного разу стикаючись з людським болем і складними життєвими проблемами, благодійники громадської організації Слов'янське відродження зупинятися не збираються. Вони не припиняють співпрацювати з волонтерами та щиросердними людьми, аби, хоча б крихті збирати та надавати людям турботу і підтримку. Хочу звернутися до всім нерівнодушним жителям Славянська, нашого краю. Помогіть нам помочь другим людям. Люди остро нуждаються в одіжді, в продуктах питання нужно придіватися дітка, памперси. Нам все нужно, мы будем очень рады. Вещи, продукты питания приносить оптовая база Анаконда здесь наш есть склад. Можно звонить по телефону. Мы сами приедем, заберем, все поможем, все сделаем.